сімдесят років виповнюється з часу утворення Черкаської області. Ці знаменні події приурочують різноманітні тематичні заходи. У Смілі ювілею Черкащини присвятили гала-концерт переможців міських, обласних та всеукраїнських конкурсів, а також церемонію нагородження творчо обдарованих юних смілян. Приймав гостей урочистостей міський будинок культури. Тут також презентували тематичну банерну фотовиставку «Черкащина. сімдесят років становлення».
З великою приємністю я представляю банерну виставку, яка відкрилася у фоє міського будинку культури. Вона буде тут певний час діяти, тому запрошую відразу оглянути і роздивитися її в деталях, тому що зараз буквально кілька штрихів до цієї фотовиставки. Отже, сьогодні п'яте січня і сімдесят років тому на теренах України Черкаської області ще не було. Тоді була Київська область, і вона була така велика за своїми масштабами, сорок тисяч квадратних кілометрів площа. До е, найвіддаленішого її е, населеного пункту від столиці більше трьохсот п'ятдесяти кілометрів, і визріла ідея її розукрупнити і створити Черкаську область. Власне, так народилося рішення сьомого січня п'ятдесят четвертого року про утворення Черкаської області. Київщина щедро нам подарувала двадцять своїх районів, Полтавщина нам дала шість районів, Кіровоградщина два райони, скромно дала нам Вінниччина один район і згодом до Черкаської області приєднався іще Чигиринський район. І не можна уявити Черкащину без Сміли, тому що це залізничні ворота нашої Черкащини. Якщо Черкаси можуть похизуватися Дніпром, то ми, сміляни, пишаємося нашим найбільшим на Черкащині залізничним вузлом. Так збіглося в часі, що ювілей Черкаської області сімдесят років, він поєднався із ювілеєм двохсот десятої річницею з дня народження Тараса Шевченка. Хто знає, чи бував Тарас Шевченко у нашому місті, нам дуже так хочеться, але документів поки що немає. Але сміляни увічнили його ім'я у станції Тараса імені Шевченка. Ми маємо також п'ять підприємств, які носять ім'я Тараса Шевченка. У нас у Смілі п'ять пам'ятників Тарасу Шевченка. Найголовніший на Привокзальній площі, він ровесник Черкаської області. У нас на двох пам'ятниках написано рядки із Тарасової поеми «Гайдамаки», де тричі ми вживаємо і бачимо слово «Сміла» і «Смілянщина». Сміла має двох лауреатів Шевченківської премії в одному навчальному закладі. І це унікально, тому що таких навчальних закладів на ус-, на всю Україну лише, якщо я не помиляюся, два. Сміла народила Платона Симиренка, того самого садівника, на честь якого названо яблуко. І саме він народився в Смілі, він знав Тараса Шевченка і дав кошти на видання, останнє прижиттєве видання Кобзаря Тарасу Шевченку. У нас є інші видатні особистості. Ми Пишаємося Черкащиною, ми любимо Смілу і творимо вже свою історію нашого рідного краю.
На урочистостях підбили підсумки конкурсу «Замість ялинки – зимовий букет». Його учасників, їхніх наставників та батьків привітала заступниця міського голови Тетяна Карло.
Це, та ще й тоді, коли ти там народився. Прийшов наступний рік, але, на жаль, він також з війною. І, на жаль, у нашій рідній Смілі з двадцять дев'ятого числа велика біда. Це страшно дивитися і переживати це. Та ще й тоді, коли ти там народився і ходив весь час по цій землі. Але життя йде, і я горда з того, що в нас в Смілі ось такі талановиті діти. Чудові, це наше майбутнє. Любі діти, спасибі вам, що ви не опустили руки, що ви рухаєтеся вперед, що ви творите і несете частинку позитиву і дорослим, і собі, і рідним. Шановні викладачі, шановні батьки, низький уклін вам за таких чудових дітей. Повірте, оце все, що вони роблять, і ви їм допомагаєте, сіється добро, зерна добра. Вони зійдуть, і ми ворога точно переможемо. Ми відбудуємо чудову Україну і ось таку чудову Черкащину, тому що вона дійсно найкраще, це серце нашої держави. Я вам всім бажаю успіхів і, звичайно, всім перемоги.
Конкурс був оголошений міським відділом культури. У ньому взяли участь майже сімдесят учнів загальноосвітніх, профільних навчальних закладів, вихованців позашкілля. Конкурс мав кілька номінацій, а саме «Новорічний вінок», «Новорічна прикраса», «Новорічна композиція» та «Стилізована ялинка». У кожній номінації були переможці та призери. Їх відзначено грамотами, подяками та подарунками. Володарі перших місць отримали ще й презентаційне ілюстроване видання про Смілу.
За перше місце отримує кожна дитина ось таку чудову книжку. Тут все про нашу рідну Смілу можна використовувати і читати.
Подяки міського відділу культури отримали наставники обдарованих дітей. Це вчителі та керівники гуртків. Пісенним вітанням для усіх став гала-концерт. На ювілейній сцені виступили переможці вокальних конкурсів та фестивалів міста, області та України. Представлену на урочистостях фотовиставку можна оглянути у фоє міського будинку культури. Вона тут буде ще кілька днів, а наприкінці наступного тижня діятиме у форматі пересувної. Автори цієї банерної виставки, журналісти комунального підприємства «Медіа-центр», репрезентують її у закладах освіти та культури Сміли.